Вона перетворює саме в тих випадках, коли всі інші засоби виявляються безуспішними. Ми продовжуємо з вами роздуми, як змінити себе. І нині хотілося б пороздумовувати над тим, що мотивує нас, коли ми міняємо себе. Любов до себе. Може, я хочу стати кращим, хочу стати мудрішим, хочу показати себе. Може, якісь інші мотиви. Кожен знає свій мотив. Але є самий сильний мотив, і про нього говорить Біблія, в посланні до Титу, 3 розділ. Павло так каже: адже колись ми були нерозумними, непокірливими і були рабами. Рабами обставин, <laughs> рабами своєї слабкості, нездатності змінити себе. Ми були слабкими людьми. А коли ми змінилися, він продовжує, коли з'явилася благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, тоді ми змінилися. Тобто він говорить про саму сильну мотивацію – це є любов. Тільки співчуттям, вірою і любов'ю можна досягти людської душі та піднести її. Тобто, якщо ми хочемо корінно змінити себе, а не просто лице, наружність свою, а ось тут свій характер, своє серце, то це є любов. Любов може змінити нас. Любов – це є самий сильний мотиватор наших змін. Але як її мати, <laughs> як її пробудити тут, в нашому серці? Апостол Іван в першому посланні, 4 розділ, пояснює нам, як це відбувається. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас. І ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має до нас. Бог є любов. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Тут говориться, що любов є джерело, Бог є джерело любові. І за того, що Бог нас полюбив, за того, що Бог нас любив, проявив до нас цю любов, ми маємо цю любов. Любов у нас зародилася, або любов у нас прокинулася. І ми маємо цю любов. До любові неможливо змусити. Її не здобувають силою чи авторитетом. Любов можна викликати тільки любов'ю. Бог викликав нашу любов. Бог пробудив нашу любов своєю любов'ю. Так вона оживає, так вона існує в нас і змінює нас надалі. На що здатна любов? Апостол Іван продовжує. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Дійсно, страх несе страждання, ми боїмося міняти себе, міняти своє життя. А любов, вона не боїться, вона проганяє той страх. І ми не міняємо щось змінювати в своєму житті. Ми не боїмося щось залишити, щось здобути, щось змінити. Тому що це є любов.
Продовжуючи в посланні до Коринтян 1, 13 розділ, говориться наступне про любов. Усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Ця любов усе переносить. Вона все перенесе, але змінить нас, ми змінимо себе. Усе довіряє, завжди надіється. Тобто ця надія не помирає, що ми можемо змінитися. Христос допоможе нам змінитися. Любов ніколи не минає. Така любов не миттєвий порив, а божественний принцип, постійно діюча сила. Тобто, коли ми мотивуємо свої зміни любов'ю, це постійна дія, вона не зупиняється. Це сила, яка діє в нас, в нашому характері. І змінює наш характер. Вона не зупиняється. Оце це саме цінне в цій мотивації. Що інші мотивації, вони ми можемо сказати, та надоїло вже, скільки мені старатися над собою, скільки мені змінювати себе. А любов – це постійна сила, постійна діюча сила, яка не зупиняється і змінює, змінює і змінює нас. Як мати таку любов? Це дійсно дає нам Бог її. Це подарок від Бога. Любов не може жити без дій, і кожен добрий вчинок збільшує і розширює її. Для того, щоб підтримувати цю любов, ми повинні її проявляти. Діяти. Ми повинні когось любити. Ми повинні проявляти добрі вчинки, добрі слова. Вона не може жити, любов не живе без дії. Якщо ми не проявляємо цю любов, вона рано чи пізно помирає. Тому наступний секрет цієї постійності – це дія, це вчинки любові. Вона пом'якшує і перетворює серце саме в тих випадках, коли всі інші засоби являються безуспішними. Давайте підведемо підсумки. Сама сильна мотивація – це любов. Звідки вона береться? Бог дає, це подарок від Бога. Бог дає нам цю любов. І вона змінює нас. І постійно змінює. Це дуже прекрасно те, що вона не зупиняється. Що робити для того, щоб вона не зупинялася? Діяти, треба любити. Якщо ми хочемо себе змінити, ми повинні впустити любов Божу в своє серце. Якщо ми хочемо змінити когось, то ми повинні проявляти цю любов до людини. Тільки так можемо змінити, допомогти людині поміняти себе. Інші засоби, вони будуть безуспішними.
Тільки любов має силу, тільки любов є тим, що не зупиняється. Подяка нашому Богу за ці зміни і Його допомогу. Амінь.